Доброго вам дня! Сьогодні я прочитаю вам оповідання з книжки Євгена Гуцало «У лелечому селі». Оповідання називається «У лелечому селі». Синє моє село за відстанями та за роками. Чому синє? Я й сам не знаю. Адже сіре воно влітку, бо все притрушене пилюкою. Похмуре воно восени, коли тоне в багнюці. Безрадісне воно і взимку, коли мокра ожеледь стьмянить не лише сніг, а й дерева хати. А проте синє. Може тому, що навпровесні повітря там холодно-фіалкове, може тому, що і взимку над заметами та кучугурами застигає морозна блакить, може тому, що дощі там іноді ллють мало не з безхмарного неба. Ні хмарка якась там переблискує, завбільшки з хустку, а з неї раптом посипались перли, наче сльози крізь сміх. А може, синім таким здається тому, що багато там лелек? Літають вони й літають, а ти весь час дивишся вгору, дивишся в блакить, стежачи за їхнім плаванням, за їхніми перелетами. Тому й тепер, через відстань років, і лелеки ото здаються тобі теж синіми, наче на їхніх крилах літало небо. Повнісінько лелек, село понад водами, побіля лісів, село низинне й вербове, та ще лозове, та ще осокорове. Стало воно одним велетенським гніздом для лелек, і прилітали вони сюди впродовж віків минулих. Прилітають тепер, і прилітатимуть і тоді, коли вже інші верби тут ростимуть, інші осокори, інші хати стоятимуть, і для інших очей синітиме небо на їхніх крилах. А сусідні села теж такі низинні, мокрі, і до них навесні підступає повінь так, що човнами іноді доводиться плавати від однієї хати до другої. І тут лелек теж багато, ніби вони позбирались з усього світу. А в нашому селі кожної ха... біля кожної хати свої лелеки. Мостять вони гнізда на вербах та осокорах, на стріхах. Кіль... Кількоро вхитрилося викласти свої гнізда і на церкві. Ці живуть у селі найвище. Воно найближче до неба і за людей, і за інших птахів. А двоє лелек пробувало зліпити гнізда в димарі сільської школи. Носили вони це галуздя один день, носили другий, а потім запримітив це шкільний сторож. Довго стояв на подвір'ї, спостерігав. Стежив туди, де летять, звідки що приносять на своє гніздо.
А потім приставив драбину до стіни, виліз на дах і давай руйнувати змощене гніздо, бубонів собі під ніс. Теж мені грамотні познаходились, до школи закортіло, мостіть на хатах, а сюди зась, бо позабиваєте димарі сміттям, а дим і не йтиме, самі не знаєте, що я вас учити маю. Навідались ото шкільні лелеки, глянули, що все розкидано, і затужили, поклацуючи дзьобами, а сторож, стоячи внизу, кричав їм: «Ну чого, чого сердитесь? Я ж на вас не серджусь, шукайте в іншому місці». Біля кожної хати свій лелека. Прилітають вони на старі свої гнізда, а коли які не повернуться, то так і знай, спіткало їх у дорозі лихо. Стоїть їхнє гніздо порожнє, смутком віє от нього. Та дивись, невдовзі зайняли його інші лелеки, клекочуть уже там, яйця кладуть, пташенят висиджують. Від села до річки стоїть над шляхом осокорина лава. На кожній верхівці гніздо, і на деяких і подвоє. Коли в гнізді з'являються пташенята, то батько й мати тільки й знають, що літати в луг. У дзьобах вони приносять жаб, і малі лелеченята з'їдають їх швидко, наче й не було. Старі лелеки знову линуть до ріки, знову шукають поживу для своїх дітей. І так цілий день, і так цілий тиждень, бо малеча ненажерна, насититись вона не може. Зате ж і росте швидко, а повиростають, тільки почнуть у колодочки вбиватись і вчаться літати. Постають на, на краю гнізда, розправлять свої ще кволі крильця і ворушать ними. Ні, не летять, не кидаються вони сторч головою, а лише вимахують розправленими крильми та на струнких своїх ніжках якомога вище спинаються. Отак і летять на місці. Чи багато пролітають, стоячи на краєчку гнізда? А мабуть, багато, бо ж і міцніють, і сил набираються, і пір'ям обростають, а там, дивись, зважилось котрось і вистрибнуло з гнізда в блакитний світ, горне незміцнілими ще крильми повітря, яке за першого польоту здається і рідненьким, і страшним. Ухопиться лелеченя за нижню гілку сусіднього осокора, тремтить на ній, назад у гніздо хочеться, а боязко. Все-таки зважується і, неймовірно напружуючи крила, летить угору так, наче дряпається. Одного разу впав старий осокір. Сам упав, бо зістарився, протрухлявів, а вітер на нього дунув, ось уже й лежить на землі, потрощивши гілля, верхівка на кілька шматків розбилась, а гніздо... А гніздо, хоч і не розсипалось, впавши, та яйця потовклися. Майже висиджені яйця вже ось-ось мали б лелеченята вилупитись. Що було робити лелеці та лелеку?
Пожурились птахи, довго літаючи над упалим осокором та над понівеченим гніздом. Нового не взялися мостити, яєць більше не клали. Так і пролітали над лугами й селом до перших осінніх холоднів нічних. А щойно почали лелеки гуртуватися в ключі, вони пристали до першого гурту і полетіли. Чи прилітали наступної весни, ніхто не знає. Може, й прилітали, а може, й ні. Біля кожної хати чи на кожній хаті лелече гніздо, а побіля хати вдови Киселихи ні одного. Так, наче в неї стріхи нема. Так, наче на обійсті її жодне дерево не росте. Вдова Киселиха самотня, нікого в неї нема, і птахи чомусь обминають її. І з людьми вона про це не раз говорила, і вже в думках просила до себе хоч одну птаху яку, не гніздяться. Любо... Либонь, наворожею, наворожено так.